Дивіться, панове мешканці Саратської О Т Г, от герої не вмирають, може й так. Але у мене за спиною уроди, міліція там, поліція, мусарня, яка краде, от, яка обкрадає. І може ці герої загинули, що в них украли патрони, гранати, дрони, що ця погань мусорська обікрала, обікрала наших захисників, наших синів, братів, батьків. Зараз буде сюжет, побачите. Дві неділі я написав заяву, сказали прийти через дві неділі. Я прийшов, не готово. Завтра. Знову я прийшов в міліцію. І знаєте, що кажуть? Начальник слідства, після дежурства. Коротше, эти тварі звіздять і звіздять брехливі. От. Іми керує, звісно, Махмуд чи Махмед. Отаке. Сьогодні я прийшов сюди. Сьогодні м, доступ як? Е, В начальника прийом. Але начальник зайнятий, він навіть не виконує свої мінімальні обов'язки. Він е, не прийняв, назначив мені на три часа. На три часа знову, це, вибачте, за слово говно, бо на- іначе начальника не йдеш, обмануло, обмануло, і я прийшов на три, воно приймати не хоче. Ну, що сказати на бидло? Бидло, яке подружилося із злодіями, по-іначому я не назву. Мусарня та й все. Яка це поліція? Це мусарня. І е, ми вже от ловимо третій, четвертий раз цих ловимо браконьєрів. І всі справи вирішуються отут. Всі вирішуються, всі вони відкупаються. Щоб ви зрозуміли е, масштаб злодійств, то я вам скажу, по останньому разу це десь чотириста-п'ятсот тисяч гривень. Ці чотириста-п'ятсот тисяч гривень мали попасти е, в бюджет держави, місцевий бюджет. Але ці чмирі ето загадили і вкрали. Бачите, от дивіться, оці чмирі, які їздять на красивих іномарках, які не воюють, які сидять тут і наїдяють морди, вони не захищають країну, вони її граблять. От і один із грабіжників, оце оцей начальник поліції. Хто там, що там, я не знаю, мені тут пудрять голову, що там процес, процесуальний кодекс, все вже пройшло майже шість місяців. І все тихо, спокійно. І ліс як рубають, так і рубають. Е, як рубали, так і рубають. Як обкрадають вас, так і обкрадають ці шмирота. Ця. От дивіться, мусарня, саратська мусарня. Це тут, е, я не бачу людей тут. А ви? <laughs> Ну, страна дураков, міліція — це вообще капець. Оце сам мені е, следователь такий, чи старший следователь Маслов Станіслав, назначив на чотири часа на сьогодні. І другому на п'ять. А його немає. Він Це вже не перший раз. Ну, дебіл, дебіл, я вам скажу. Оце контора, ну, взагалі не знаю, для чого вона существує. Покривають ворів, ну, дебілятник. Дебілятник. Просто противно, яке тут гівно, вибачте за слово, робить.